Зачарована дівчинка. Були чоловік і жінка, і мали вони лише одну дочку. Вони її дуже любили. А жили вони під лісом. Одного разу дівчинка зайшла в ліс і заблудилася. І захотіла вона пити. І натрапила на таку воду, що як вип'єш, то перекинешся в якусь дичину. Напилася дівчина тої води і перекинулась в зайця. Тато й мати шукають дитину один день, шукають другий, нема. Пішов батько по бабах-ворожках. І одна бабка сказала йому: «Твоя дитина стала зайцем. Якби вона знала, що там недалеко є друга річка, і випила води з тої річки, то стала б знову дівчинкою». Від того дня батько, а він був мисливцем, зайців не вбивав. Боявся, що вб'є свою дитину. А дитина ходила, ходила і потрапила до лісника. У нього були діти, вони піймали зайчика, принесли його до хати і граються з ним. Лісникова жінка тим і рада. Увечері лягли всі спати, і чує лісникова жінка, заєць грається з ляльками. Колише їх. А-а, а-а. Встала рано лісникова жінка та й каже: «Цей заєць має голос людини і сам колише ляльок». Лісник вірить і не вірить, але одного разу і він вчув, що зайчик говорить. Встав він і каже: «Зайчику, дай мені води». Зайчик приніс і подав. А там жив цар, і в царя був парубок. Вчув царів син, що у лісника є такий заєць, та й каже цареві: «Тату, я піду до лісника, щоб подивитися на того зайця. Кажуть, він усе як людина розуміє. Хай лісник дасть мені того зайчика». А цар каже: «Іди й візьми собі. А як не схоче дати, то й пошлю стражу, і вони візьмуть».
Прийшов царів син до лісника, а лісник зрозумів, у чому справа, і випустив зайчика на двір. І зайчик заховався в капусту. Царів син і каже: "У вас є такий зайчик, що розуміє все, як людина. Я візьму його у вас". "У мене був такий зайчик, але я пустив його на двір, і він утік", – сказав лісник. Вийшли вони на двір та й шукають, а зайчик не втерпів і почав гризти капусту. Царів син зразу вчув його і піймав. Приніс він його додому і нікуди не відпускає від себе. Куди йде царів син, усе на руках зайчика тримає. Довго жив зайчик у царя. Одного разу взяв його царів син на прогулянку в ліс. І трапився їм мисливець, тато дівчинки, що перекинулася на зайчика. І було з ним три пси. Як забачив царів син мисливця з собаками, почав кликати зайчика до себе. А той не йде, а побіг до мисливця, скочив йому на руки. Заєць упізнав тата. Став царський син із мисливцем сваритися. "Це мій зайчик", – каже царський син. "Ні, це моя дочка". І розказав мисливець царському синові, як його дочка напилася чарівної води і перекинулася на зайця. А царів син каже: "Пусти його на землю. Як піде до тебе, то ти візьмеш, а як до мене, то я". Мисливець пустив зайчика на землю, а той знову скочив йому на руки. Узяв мисливець зайця і вирішив напоїти з річечки, про яку бабка говорила. Напився зайчик і знову став дівчинкою. І була вона вже набагато старшою, ніж тоді, коли перекинулася на зайця. Привів мисливець дочку додому і робить свято на честь того, щоб знайшлася дочка. Запросив він багато людей. Прийшов і царів син. Дівчина була дуже гарна. Як побачив її царський син, то зразу полюбив. Хазяїн посадив їх за столом поруч. Царів син хотів пересвідчитися, чи то вона була зайцем.
Чого ти найбільше боїшся? Питає. Собаки, засміялася дівчина. А кого найбільше любиш? Тата. Тоді він і повірив, що то вона була зайчиком, і вирішив царський син узяти її за жінку. Пішов він до свого тата, царя, і каже: Я хочу взяти ту дівчину, що була у нас зайцем. Як не візьму її, то женитися не буду. Цар дозволив, і зробили весілля, і живуть вони, може, і сьогодні, але це було дуже давно.